Усім привіт! Граємо 2 на 2, рейтингова гра. Мені дісталась Венеція. Тут у нас Прусія. І подивимось. Давайте швиденько оп, сюди, потім сюди. 18, а ну. Чи встигнете ви побудувати ринок перший чи ні? Ні, якщо. Ні, якщо. Ну так, дуже довго ходять, бродять. Не прикольно. Так, сюди. Мабуть, тут ще одну побудую. А ну. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшов зайчик погулять. Ну так. Ого, третій, здається, аж. Аж третій. Сюди. Давайте кінноту одразу. Ой, йо, мені ж потрібен був міський центр. Що я накоїв? Так, добре. Можливо, мені вистачить трохи 600. На каміння сюди. Йо-моє, 800. Ух, ух. Так, але на академію мені тепер не вистачає. <laughs> Це я видав, так видав. Капець. Так, 100 на каміння. Навіть 200 треба на каміння. Так, робіться. Так, робіться усі на їжу. Семеро. Залізо. Ох, є. Двоє на їжу. Так, дерева тепер немає. Серйозно, дерево. 60, 80. Давайте золото. Ах, ще одне золото. По нулях граю. Ой, ё-моё. Так, ідіть на дерево. Це капець. А, семеро, йдіть на каміння. Якщо вам вистачить його. Каміння немає. Так, залізо на каміння. Давайте, будьте людьми. І мені тепер потрібно. Мені тепер потрібно академія. Так, тут можна робити.
Як я збираюся робити академію? Так, три золотоносні в мене є. Так, виходьте сюди. Поки маловато, але скільки є. Щось пішло не за планом. Щось пішло не за планом. А який в мене план? Це стайню будувати. Швидко стайню будувати. Для цього мені потрібно залізо, золото. Так, їжі немає, бо не удосконалив. І також немає, бо не удосконалив. Так, сюди ще. Так, мені. О, нарешті академія. Так, вугілля. Де в мене ще є золото? Кажіть, кажіть, поки я добрий. О, ще сюди і сюди. Супер. Тепер золото на їжу буде постійно обмінюватись. Чудово. Три хоч три. Добре. Так, окремо ще треба йти вам на вугілля. Давайте. Не соромтесь. Йдіть на вугілля. Залізо, добре. Так, їжа. Поки не вистачає, нічого страшного. Вугілля, залізо. Так, 4. 4. Залізо, 3. Отже, ще одне залізо. Ага, воно ще одне залізо. Так, трохи пролетів. Таке буває. Швиденько сюди. Трохи ще на їжу. Тудух. Так, тепер мені потрібно. Так, їжа не береться зараз. Треба ще на дерево, насправді. А їжа набереться. Так, 2, 3. Золото раз. Залітайте. Угу. Золото 2. Залітайте. Так, залізо є, вугілля трохи не вистачає.
Мені потрібна ось ця. Ну, нормально, вже буде трохи цікавіше. Давайте на їжу. Скільки у вас тут? 13. 20 має бути. Має бути 20. 5 хвилин. Уху-ху-ху-ху. Оце я, звісно, прогавив. Так, звідси будуємо. Так. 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 Давайте. Швиденько розбігайтеся. Розбудовуйтеся. Супер. Так, давайте тут. На їжу. Ой, про їжу. Ай, забув цих зробити. Що ж таке? Що ж це таке коїться? Так, так. 4. 9800. 9800. Оце так так. 9800. Я трохи в шоці. Ну давайте залізо 9800. Уху. Так. Що вам потрібно? Дерево 5000. А, я дерево не вдосконалив. От. От. Ой-ой-ой. Одні переговори. Ну, до речі, може скорострільність може зробити.
Може, не все так погано. <laughs> Ну, може, і все, подивимось. Ну, до речі, до скорострільності я не добрався. Не добрався я до скорострільності. Так, сюди на каміння. Вони вже боки є. Йдіть сюди. Так, 10 секунд. Ну, в атаку не дуже хочеться йти, чесно кажучи. Без жодної скорострільності. Взагалі, без жодної. Ще й немає будівель достатньої кількості. Так, і мій суперник, він набагато краще розвинувся. Набагато краще. Золото 2400. Так, вугілля, добре. Сила пострілу, вугілля, захист. Кінноти 55. До речі, кінноту. Угу. Ну так. Так. Тут їжа, тут захист. 26 окремо сюди, на дерево. Окремо сюди на каміння.
Не зрозумів, чому ви сюди не робитесь. Ах. Так. 18 сторіччя, собор і артилерійське депо. 5500 золота. Ох, 5500 золота. Давайте. 10 тисяч каміння на золото. Оп, і ось вам 5500. Все супер. Тепер можете будувати церкву. Ще щось там. 120, 96. Оп. Сюди. Бачимо, він там гарно. Так, оборону собі будує. 196. Оп, сюди. 72. Оп, сюди. Кіннота 40. Оп, сюди. Воу. Воу. Відходимо. Відходимо сюди. Воу, скільки він поклав одразу. Це ж капець. Воу, скільки він гармат зробив. Ого-го. Так, оце він молодець. Гармат зробив дуже багато. Ми зробимо тоді в обхід сюди. Давайте. Ctrl-1 сюди. Бо у нього там гармати. І він буде їх відводити. А я буду заходити з тилу. Давайте сюди швиденько. Ні-ні-ні, стрільці сюди. Давайте, давайте. Сюди, стрільці. Сказав сюди. Бийте. Бийте. Сюди в'їжджайте, сюди. Швиденько. Стайні, робіться. Давайте сюди. Ох, йо, у нього башня ще тут. Капець. Сюди проходьте. Ого. Оце так так. Ого, скільки в нього армії. Це капець, скільки в нього армії. Йо-моє.
Да, це просто капець. Я не очікував, що в нього так багато армії. Так, 18 сторіччя, де? Угу, є. Супер. Виходьте сюди, швиденько. Тут руйнуйте. Кіноту намагаюся зберегти. О, все. Робимо цю. Усі сюди, швиденько. Так, перестріляти. Перестріляти тут. Супер. Ідіть сюди. Сюди, заходьте сюди. Перестріляти. Ну, давайте, повертайтеся. Всі на базу. Та ладно. Всі сюди, в атаку. Давайте. Перестрілюйте їх. О, фу. Я вже трохи. Як це? Не зрозумів, як це вони так. Все нормально, йдіть далі. Працюйте собі. Сюди. Так, сюди стріляйте. Стріляйте по цій кінноті, стріляйте. Стріляйте, стріляйте по кінноті. Давайте. Тут просто в бойовому положенні. До речі, тут можна через козачків робити. А, все, втік. З гарматами сюди. Угу. Так. Супер червоний. Червоний не впорався. Сюди дешевше. Сюди, сюди.
Не зрозумів. Добре. Так. Мені потрібно, що мені потрібно? Мені потрібно золото. У мене його немає. Йдіть на каміння, тоді 31. 70 тисяч золота, 20, 30, 40, 50, 60. І швиденько мені будуйте. Давайте. 18 сторіччя. Кінноту. Щоб в мене все було. Мені потрібно, щоб в мене все було. Так, сюди. Сюди. Кіннота. Кіннота ця сюди. Давайте швиденько. Угу. Стрільці. Ось сюди йдіть швидко. Сюди йдіть гренадери. З попами. Зараз будемо там їм робити дещо неприємне. Так, їжа 100 тисяч. На золото. Удосконалено. Угу. Так, сюди летіть. І ви теж сюди летіть. Давайте. Ваша ціль сюди дійти. Так, 5 гармат. Давайте сюди. Цим лупіть, лупіть як можете. Так. Робіться, робіться. Так, ще треба золото 4000. І сюди 1, 2, 3, 4, 5. Оп. Сила. Є, супер. Йдіть далі. Чудово, один сюди. Один сюди. Один сюди. Супер, виводимо Венецію. А, це ж мої. Це мої, йдіть назад. Ти охороняй. Ідіть назад, працюйте. 10 це круто. Ох, добре. Ну, це прям неочікувано, але приємно. Угу. Так, треба тепер всю артилерію завести сюди. Сюди давайте. До речі, найманці. Сюди. Лучники.
Угу. Добре, добре. Зелений молодець. Всіх переміг. Ну, точніше, червоний допоміг. Ха-ха. Ох, він прорвався. Ох, він прорвався. Це капець. Так, а ну. Кіннота, яка в мене тут є? 11 сюди. Сюди. О, Прусія. Зараз ми тут зробимо все. Прусія, Дестро. Давайте тут. Тут будуйте. Оп. Допоможіть там. Так, давайте сюди кузню. Робіться. О, гармати. Сюди. Супер. Сюди. Супер. Так, робіться тут. Так, виходьте сюди. Гармати. Сюди полякайте. Найманців давайте. Швиденько. Оп, сюди, паліть. Ну, йдіть теж сюди, там, мабуть, є хвірточка. Так, хвірточка з'явилася. Йдіть сюди. Добудовуйте. Ох, тут прорив буде сторіччя. <laughs> Так.
Ай-яй. Сюди давайте, летіть. Ну тут м'ясо, просто м'ясо. М'ясо, яке не так легко зберегти. Угу. Ну, пасивно грав за червоний, тому він програв і його союзнику. Якби він союзнику то хоч трохи допомагав зі своєї фортеці, то можливо б такого не трапилося. А так, як бачимо. Так, підвисло трохи. Скоріше за всього він здався. Сподіваюсь, не викинули. Так, все, має бути перемога. Так, перемога, все. Підвисло. Ну, на сьогодні все. Дякую за гру. Дякую, що подивилися.